Доброго дня. В нас з'явилися отакі мощні дімроти, які називаються холодний палець. Зараз я вам покажу сам конструктив. От як виглядає двойка і як виглядає тройка. Тут я положив ще два пижа, двойка і тройка. Було би добре, якби ви, коли заказуєте іменно такий дімрот, щоб ви ставили собі внизу такий пиж. То воно дуже так добре для розсіювання флегми. Сама царга, одна і друга, має 35 см. Я спеціально взяв тут, от бачите, сюди, получається отак, з тої сторони. От бачите, 35 сантиметрів. А сам дімрот буде мати 40 сантиметрів. Тобто ви то би мали розраховувати іменно для того, щоб включити по висоті свою систему, розрахувати. Але от іменно такі дімроти, вони просто суперові на сьогоднішній день. Дивіться, як він виглядає, бачите, тут така всередині такий от холодний палець, так називаємий, і тут отака змійка. От як він виглядає зверху. Заход, вихід води, тобто така серйозна моща. Тому що, дивіться, ви такі дімроти будете використовувати як для підстілу, так і для спирт-колони. І вам би було добре, якби ви от іменно на них звернули увагу. От як виходить пиж внизу, бачите? Він дуже добре заходить, тобто плотно, не треба нічого. Дивіться, я вам зараз покажу це на... Та сама історія тройка, бачите, дивіться. Дивіться, наскільки якість висока. Все ну просто суперове. Супер-пупер, як говорять. От дивіться, беремо ту царгу 35 см, і вона, от іменно той пиж, він так плотненько сюди заходить. Ви його от коли поставите, я його тако поставлю. О, бачите? Все, його не треба нічим підкріплювати, щось робити. Він плотно стоїть, і ви його собі ставите на свою систему і працюєте. Зверніть на це увагу, тому що як ви будете працювати на спирт-колоні, так же і на подстілі, тому ми зробили отакий, та якби трошки довший варіант, трошки більший. Тобто ви на подстілі як працюєте? Перевертаєте верх дном, якщо ви то будете мати коліно, і у вас тут та якби сюди заходять пари, вони тут конденсуються, і тут через носик, тут ви поставите носик, і буде йти відбір в ємкість. Тобто було би добре, якби ви от його використовували іменно для як два коліна царга, два коліна і отакий перевернутий дімрот, іменно для варіанту під стіл.
Можете працювати і по вузлу, тобто ви можете, знизу вузол стоїть, відкручуєте голковий кран до кінця, але для того, щоб получати от під стіл в такому варіанті, вам треба на вузол взяти грибок. Тобто я вже це показував не один раз. Зараз я вам ще раз покажу, якщо я його тут знайду. О, дивіться. Я взяв вузол, отакий, як він йде в нас. У нас один такий подовжений вже, то його, тут стоїть крапельник, і у вас стоїть вузол. І щоб ота флегма, щоб вона не попадала в ті трубки, ви ставите отакий грибочок собі зверху. І що у вас виходить? У вас виходить то, що у вас флегма, яка повертається сюди, вона просто стікає на полку і зразу по тій трубці, така, яка під кутом стоїть вниз, вона повністю вся відходить відбір. Єдине, що голковий кран має бути відкручений до упора. Відкручений. Тобто відкрити повністю цей кран і тоді іменно насолоджуватися таким варіантом. Зверніть увагу, вони на сайті вже є, як двойка, так тройка. Я його виставлю і так якби поки що ми будемо виставляти, напевно, з скляною царгою, тому що воно дуже класно дивиться. Тобто повністю в зборі. А потім ви собі вже так якби подивитеся, чи вам то варто брати. Ви можете брати і окремо і ставити собі якусь там трубу, допустимо, 30-ку. Але от в склі воно так якби краще виглядає. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!